І всім привіт, друзі! Мене звати Міні Мек, і тільки що я таке узнала. Ну, примерно зараз ви все і побачите. Головне зараз зайти дуже акуратно, щоб вони мене не замітили. Коротше, я дуже палитися не буду, але як ви бачите, під кроватю мої жителі. Звісно, вони так собі спряталися. Ну, коротше, зараз е, самі все узнаєте. Вам потрібно тільки послухати. Коротше, я підікралася поближче, можете послухати.
Все, житель, давай, включай камеру.
Так, все, вроде би включив.
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми під кроватю в Міні Мек. І ми тут проведемо двадцять чотири години.
Ну що, а тепер ви зрозуміли, що вони хочуть зробити? Коротше, ви не знаєте, але я їм хочу зробити пранк. Коротше, знаєте який? А хоча, що я вам буду розказувати? Зараз все і так поймете. Ну що, а тепер ви поняли, що? Коротше, да. Я їм зараз підкину тухлу рибу. Так, щось так рибки захотілося.
Сюрприз!
Ай, я ж зовсім забула, що мене там житель гукав. Ну що, ребятки, тепер наблюдаємо.
Ой, що це за запах?
Походу, це тухла риба. Ну що, серйозно?
Та я хезе, вона ось де лежить. Фу.
Ну що ж, ребятки, ви ж бачили, як вони відреагували? Добре, я лучше її реально заберу. І, пожалуй, віднесу куди подальше. Ну що ж, якщо на них риба не працює, то у мене є план Б. Так, ну літо вже кінчилось, але все одно хочеться поплавати. Зроблю я тут собі басейн.
What?
А, що це за потоп?
Що за вода?
Нас тут скоро затопе.
Так, ну ладно, хватить мені басейну. Звісно ж, я ж тепер буду жити без коврів, ну нічого. Зато над жителями поіздівалася. Так, до речі, странно, що вони ще й досі не виходять. Ну нічого, мені кажеться, під цю музику вони точно вийдуть. Так, беремо програвач і йдемо до них. А, яка громка музика! Закриваємо, ребятки, фух. Так, а ну подивимось, чи вони вилазять чи ні. Да, ребятки, дивіться, вони вилазять. Ну що, жителі, як вам мій пранк?
В смислі? Що за пранк? Я не поняв, Міні Мек.
Так, да, Міні Мек, ми щось не поняли.
Ну, це був маленький пранк. І то, зачем ви до мене під кровать залізли?
Ну, ми взагалі хотіли засняти дуже класне відео.
То я то понимаю класне відео, но ви могли і в себе це зняти під кроватю. Ну що, ребятка, з вами я буду прощатися. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, слухати мою пісню «Подруга моя» і всім пока-пока!
Goodbye.